Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в PARKOUR RUN. Так, побігли. Тут якісь уже коробочки новорічні, окей. Ну, це легко, легко, просто пригати по коробочкам. Йо, та я на самому початку. Я щойно почав. О, ні, це олені, йо. Вони складні. Ну, все нормач. Все нормічно. Хоча б п'ять гривень заплатіть. <laughs> Капець, да все, мені хана ікс п'ять просто. <laughs> Я думав, там щось буде, блін. Що це таке? Ну, <laughs> я даже не допригну, ви издеваетесь просто. Да все, вже одна хвилина. Йон, це неможливо. Хоча б дайте дойти туди. На хвилину, як, не знаю. <laughs> Дуже быстро. Все. О, побігли нове, нове, нове. Та блін, я вже типу вообще последній якийсь, не знаю. Капець. О, хтось повдихав. Нормально, нормально. Чого всі сюди йдуть? Всі за цим челом йдуть. Він прошка якийсь чи що? Ой-ой. Капець. Тут чел пішов туди, ми туди. Все, давай, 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 давай. Все, перший чекпоінт. Капець, він прошка, він розвернувся. Що він робить сальто, типу, чи що? А, ну да, всі роблять сальто. А ми, ми важкий путь вибрали. О, він впав? Він впав, мабуть. Да, він впав. Хихив. Там тільки одна дівка. Дівка, впади давай, блін. Капець. Ми... Я другий, вона перша. Треба її перегнати. Та впади ти уже. Бо давай я тебе пережену. Це вообще буде круто. Ти маєш десь проіграти, дівка. Конкуренти. <gasps> Ні! Я тупий якийсь. Нет. Ні. Ну, типа, як завжди просто. Падає, падаю на останній цим просто. Ну, типа, що це таке просто? <clears throat> Вай, вода, вона перша досі. Я би її, мабуть, не перегнав. От тут от я, мабуть, прокакався, да. Це капець. Ой-о, двадцять шість гривень тільки заплатять. Я вообще вспію пройти. Мабуть, вспію. Все, давай, давай, давай. Ой. Що? Що? Да я вже точно не перший, це якийсь просто капець. Я, я обідався вообще. Це неможливо. От як сюди запригнути? О. Я буду отак от і грати. Питався і грати. Оце челендж.
Без камери отак от. Добре, я пустив. Валим. Так, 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 так. Чел, давай. Чел, мабуть, на телефоні грає, він не може нормально пройти, я пригаю і... Уже ікс два час, це вже одна хвилина, типа десять секунд. Вже як рахується. Це капець. Але я на останньому рівні, окей. Уже ікс чотири, я вообще вспію. Тільки не падать, тільки не падать. От тут, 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 отак от, все, сюди, сюди. Чел. Та він все одно мене обогнав. Капець, крас. Що в нього за лицем, капець? ікс п'ять уже, ви подивіться, це просто якийсь капець. Стоп. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, жди. Жди. О, та блін, я не туди побіг. Нам треба було бігти. Я прокакався. О, мінус один. Просто що він робить? Він повертається якось різко. Якщо він від першого лиця грає, це капець. Бо він від тої камери грає, типа. Знаю, я його майже обогнав. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай. Я його вообще жорстко обогнав. Давай. Тільки головне не падати. Ай. Блін, ні-ні-ні-ні-ні. Там та дівка, це просто капець. Ні, йди, йди. Іди, іди, дівка. Оце складний рівень, це капець уже якийсь. Може багато хто попадати. Да блін, це капець, нечесно якось. Як його пройти? Ми з, з цією дівкою просто. Але я перший, я перший, я перший, все. Сюди, сюди. Блін, вона перша чомусь. Та як вона мене обогнала? Фух, сюди. А, вона здохла, ха-ха-ха-ха. Тоді вона мене обогнала, а зараз я просрався. Ну, блін, ну як це пройти? Це просто там неможливо. Що це таке? Чому там такий різкий підйом якийсь? Що це таке просто? Та зачем? Я не можу пройти середину після просто другого левела. Ще даже багато хто не може пройти це. Якийсь максимальний хард просто. Ці крижинки вообще вже тупічі якісь. Ай, валим, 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 валим. Давай, прыгай. Та давай. О, гуд зайшов. Та, та як вона це робить? Як? Я не розумію. Я не зможу це пройти вже. Ну вже ікс два це одна хвилина вже типу остається. На хвилина двадцять. Ну все, це капець, це капець. Ну як я маю це пройти за одну хвилину? Ви що? Уже ікс три, ну все. Це капець. Даже цей чел, мабуть, не пройде зі мною.
М-м-м. Ну це капець просто, я вообще, я, я нубік. <laughs> Це неможливо, я вже готовий просто бігти. Бігти, бігти. Я, я, я вже просто не вспію, все, я, я здаюся. Я можу попаркурити. Ще лише щось надіються пройти. Я не вспію, я не вспію. Точно. Що? Хтось іще часу добавив. Але ікс чотири час. Давай! М-м. Ще. Я не можу купити його. Це капець. Як це? Це хтось на весь сервер оце купив. Супер-гіпер прыжок якийсь. І ще щось. Так, ви готові бігти? Я готовий бігти. Ми зараз... Таймер підходить к кінцю. Біжим, біжим, біжим. Біжим. От зразу перші почали, все. Це вже перемога. Все, поїхали. Та як? Що це таке? Що це таке? Чому тут так багато хтось здохає? Я не розумію. Це капець. За мною просто толпа йде, що за читак просто? Що? Як він зразу на один левел заспавнився? Що? Що? Та блін, ну давай, давай, быстріше спамся. Йо. Все, давай, я просто здох. Все, мене вже всі обогнали, всі, хто вообще існують. Це капець. Вже все, вже здохаєш і це потер. Вот! Ну, цей кут перший, чи як там його. Фух, це капець. Я хочу купити X-Time, поки я не здох, а то це капець. Ще плюс час шість хвилин є. Все, давай, давай, я купив це, я пройду це. Всьо. О, я, я, я його вообще. Він тут десь. Що? Об це не можна торкатись, що ніхто не сказав? От чо? А чо, а чо, а чо, а чо? Я не розумію, тут просто дівка здохла. Капець. Що це таке? Це щось вообще капець. Та як я просто плечем задів, ви що вообще? Та це неможливо. Та там вже вообще все, вони пройшли, типа, все. Блін, то це капець, просто я не можу перший пройти, це капець. Це капець. Оце вообще якийсь тупіч. Все, розраби, удаляйте цю ігру, мені не подобається. <laughs> Та давай, ну я хоча б хочу пройти. Пройти куда? Куда там далі йти надо було? І вже ікс два час просто, ну. Ну це просто капець. Це просто капець. Ну все, останній рівень. Давай, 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 я пройду це. Давай. І ще. О, фух, я вже подумав, що це капець. Але це капець. <laughs> Все, так, на, на домик, на домик. Так, так. Так, все, я пройду, я пройду. Уіу. Ура! Вот, good. А good вийшов кудись. Йо, блін. сто чотири гривні я получу. Тут біла дверь. Що вона робить? Капець. Все, зараз будемо готові просто біжать. Біжать, біжать, прям сильно біжать. Через, ну не знаю, секунд двадцять, ну бо як п'ять час. А, це капець. Та чо так быстро? Все. Готові? Один, два, три. Все, побігли, побігли, побігли. Я не в ту сторону почав бігти. Що це за баг просто? Я не розумію, але це що? Просто капець. Цей чел ще. Що? Він біжить і розвертається ще якось. І чого він, коли біжить, не це, не робить сальто? Що це таке? Капець, тут треба пі- пригати, щоб обогнати. Все, тактика галактика. Я поняв, я поняв. Давай, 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 давай. Тільки не померти, ну блін. Так, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Я, я перший. Я, я не знаю, що тут робити. Та як? Я прям туди провалився. Ви издеваетесь? Все, це капець просто. Ну, ну, все. Ну, ну це вже фіаско просто. Пригаємо, пригаємо, ну як? Це немож... неможливо просто першим пройти. Не, не, не грайте в цю ігру, це капець. Це неможливо якось. Тут можна пригати. Пацан! Да як? Зачем це роблять? Зачем вони зробили цю ігру вообще? Я не розумію, але я куплю час на всіх. А вже купили? Що ніхто не сказав? Блін. Так все, нарешті, боже, ну що це таке?
Ще скажіть, що там ще щось важке буде. Я просто... Ми не можемо пройти це. От тут всі застрягли, все. О. Все, отут от. Щось там далі не можуть пройти, хоча це одинакові паркури. Чо там чел вообще стоїть? <gasps> Та фух, боже, це капець. Все, валим, валим. Опа, девку обогнали. Да ти що, як ти це робиш? Як ти мене обогнала? От давай ти зараз впадеш, блін. Все, я вже на цьому, я на останньому. Дайте я буду. Дайте я буду першим. Все, давай. Пока. Пока, девка. Я тебе обогнав, я тебе даже не бачу. Пока, девка. Все, давай. Пока-пока. Хе-хе-хе. Ти бля! А я тут заспавнюся? Блін. Та девка, ти вообще! Ти, ти, ти така велика рожа, да ти вообще! Це капець. Вообще не, не весело, не весела ігра. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока, я, я сердитий. Все, все, пока.